Усім самий величезний-величезний привіт. На календарі у нас восьме вересня, неділя. Довіряйте своїй інтуїції, вона вас ніколи не підводить. І вже можу сміло перегорнути, тому що ще лишається трішки, і вже настане понеділок. Як завжди, я вам бажаю всього найкращого, найкращого понеділка, самого найкращого тижня. Близькі люди потребують вашої уваги та допомоги. Прислухайтеся і будьте поруч. Ну, а мені прийшла на огляд кава двадцять п'ять Coffee Roasters. Хочу відкрити вам, показати, поділитися разом з вами, як завжди. Дякую за цю смачну каву. Ви можете її заказати, замовити на каналі. Посилання буде під відео, та я закріплю в коментарях посилання, щоб ви могли і замовити цю каву не просто так, а зі знижкою. Так, цього разу, ух ти, Мексика в мене ще не було. Кава натуральна, в них завжди йде, в них тільки натуральна кава. Є в зернах. Якщо ви бажаєте, щоб вам змололи, ви дзвоните на, ну, розмовляєте з менеджером, і він вам може зробити помол кави до того, чи якщо у вас турка, чи якщо у вас кавова машина, тобто вам може зробити вже помол кави, якщо у вас немає чим помолоти. Так, Тафлер Мексико, я ще не мав Мексики. Кислинка два з п'яти, гірчинка чотири з п'яти. А замовити каву зі знижкою можна ось цим промокодом Venturino, і вам буде знижка. Потрібно просто сказати менеджеру промокод на знижку, або якщо ви хочете самостійно зробити замовлення, просто ввести там, де знижка, ввести цей промокод Venturino, і автоматично кава буде вам зі знижкою. І я неодноразово говорив, що оця фірма, ці м, молода компанія допомагає безпритульним тваринкам, відраховує фінанси і допомагає також з кожної про, про, продаж, з кожної кави, яку вони продали, також перераховують на З С У. До речі, ще хочу вам сказати, що інтернет-магазин і працює доставка до дверей з інтернет-магазину двадцять п'ять Coffee Roasters. Так, ну що ж, давайте тоді приступимо до розпакування продуктів. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Тортилья. Купив оцю тортилью, своя лінія, сорок сім гривень. Щось вона не дуже така й дешева, але часу просто не було йти в інший магазин. Тут чотири штучки, двісті сорок грамів. Я хочу зробити саму тортилью. А в мене десь на каналі є, а як я робив тортилью, дуже-дуже просто і виходить дуже-дуже смачно. Розрізаємо трішки, отак по навпіл, тільки не до кінця, а до половини. Розрізаємо і а, терем, натерти сир трішки можна.
Потім кладемо томати, декілька колечок, змащуємо якимось соусом, тим до смаку, і щось обов'язково із м'яса. Ну, а з м'яса я взяв ось такий рулет. Він зараз в акції в своя, в АТБ, своя лінія, рулет курячий. Ось мені вийшов на сто шістдесят вісім гривень. Ось. Ну, я буду робити з цим рулетом. І якщо у вас немає гриля, можна приготувати на сковорідці гриль. З двох сторін обсмажити там по сім хвилин. Цього буде достатньо вже на розігрітій сковорідці. І виходить дуже-дуже смачно. А на чарівній поличці я взяв моцареллу. Чарівна поличка, ви знаєте, що таке, да? Як я говорю, товар з оцінкою, з наклейками. Я взяв моцареллу. Вона мені вийшла по тридцять п'ять гривень, сто двадцять п'ять грамів. Я забрав три останні. Так, взяв я дві пачки торчин. Мені здається, він самий найсмачніший. Не знаю, як для вас, пишіть для вас, який самий найсмачніший майонез, тому що виробників дуже-дуже багато. Ну, мені от смакує оцей європейський. Дуже давно я вже його купую. І ще я купую, знаєте, який? А, чумак, теж коли він в акції, чумак майонез, теж дуже файний. Також він зараз в акції ще по п'ятдесят дві гривні. Але, на жаль, вже п'ятсот двадцять грам, а не п'ятсот п'ятдесят. шістдесят три гривні п'ятдесят копійок я заплатив за корону Max Fun. Всі знаєте цей шоколад. Це йде сто п'ятдесят грамів, також зменшена вага. Якщо пам'ятаєте, він був по двісті грамів з самого початку. Там є багато різних смаків. Я взяв оцю вишню, я, здається, ще її не брав, зі шматочками вишні. А потім що тут у нас, у нас йде? Ну, бачите, шип-, шипучі кульки, вибухова карамель, пряна вишня, молочний шоколад. шістдесят три п'ятдесят. На сьогоднішній день це сама найнижча ціна, що є а, на ринку в магазині АТБ. І п'ятдесят три гривні мені вийшла динька. Ось така смачненька буде. Я думаю, що буде смачненька, тому що я вже а, брав декілька разів, думаю, це теж буде смачна. Буду з морозивом їсти. Ну, а зараз я хочу показати, що я купив в магазині Єва з кешбеком і зі знижками. А, придбав я ось такий Аріель для чорних речей. Як я його побачив, одразу взяв. У мене там ще був кешбек, він був зі знижкою. І з кешбеком він мені вийшов сто шістдесят п'ять гривень. Це не його ціна, тому що зараз хтось буде писати, що такої ціни нема, сто шістдесят п'ять гривень. Він дорожчий, він двісті з копійками коштував, зі знижкою. Це також для нього хороша ціна. Але в мене ще був кешбек і відмінусувалось. Мені вийшов цей Аріель за сто шістдесят п'ять гривень. Я дуже задоволений. Тут вага його літр сімсот, це не маленький.
Так що я дуже гарно натрапив. От, чесно кажучи, знаєте, я от ходжу, знімаю а, відео, акційні товари, і мені деколи не вигідно <laughs> ходити по магазинах, тому що коли я щось бачу з хорошою знижкою або з оцінкою, а, намагаюсь, ну, купую, намага... думаю, сподіваюся, що я це економлю, але коли виходить там за тиждень, там купив щось зі знижкою, там зі знижкою, там по розпродажі, то мені це виходить в крупну копієчку, тому я зараз стараюсь просто купити те, що мені необхідно. <laughs> Те, що мені необхідно. Не міг відійти також від цієї ціни. Розпродаж сто чотири гривні сімдесят копійок за Tide Color. Я вже запасся цілою купою для прання. Тут майже літр, дев'ятсот п'ятдесят грамів. Спеціально попросив лишити а, мені оцю, а, цей цінник, а, тому що, можливо, хтось і не повірить на ціну. Бачите, другого нуль дев'ятого двадцять четвертого а, ця ціна була поставлена на Tide, і я забрав його а, останній. сто чотири сімдесят, також дуже задоволений, це також Єва. І зі знижкою також з кешбеком, там трішки в мене ще було кешбеку, мені вийшов Ваніш, взяв великий. Якщо пам'ятаєте, ми з вами дивились на кльові та фігові, він у мене скінчився сто шістдесят дев'ять гривень. Я не знаю, я користуюсь Ванішем, а з тих пір, як він вийшов на ринок, появився у нас на ринку, з тих пір я а, купую Ваніш. Мені здається, що він добре, ну, добре справляється з своїм, своїм завданням. Підсилює пральний порошок і без хлору. Ну, а далі Аврора. Ви знаєте всі, що Аврора святкує. А, ну як святкує? Не святкує, а в честь відкриття тисяча п'ятсотого магазину а, вона знизила ціни на багато-багато а, кількість продуктів, товарів в магазині. Тому я скупився. Також зараз вам покажу свої покупки, що я купив. Знаєте, ще би, мабуть, ще щось би купував, але <laughs> треба казати вміти стоп. Я взяв, мені потрібний розсікач полум'я на плиту, сорок дев'ять гривень. Взяв, думаю, треба, ну треба мені просто, буду дещо готувати і потрібно. Так, я ось так поставлю, щоб було зручно. Так, не можу я пити там каву чи ще щось без вершків. Додаю, зранку можу випити просто каву. Каву просто роблю собі без нічого. А вже на протязі дня, якщо я вдома чи вечором, я додаю вершки. сорок чотири гривні у мене закінчились вже. Дякую, хто мені передав. Великий вам спасибі. Передаю привіт великий Софії в Київ. Спасибі вам за вершки, <laughs> за, від... за ведро вершків. Ось, сорок чотири гривні, двісті грамів, також вони зараз в акції вершки.
Взяв дві пляшечки ось цих Монік. Усі знаєте, да, цей Монік двадцять дві гривні зараз по акції, оцей Блю Кірасао розводити на воду. І двадцять дев'ять гривень манго маракуя, лимонад. Оця пляшечка розводиться на три літри, але, як на мене, він все одно солодкий, я його розвожу а, трішки більше. Наступний я взяв ось цю пінку, сорок чотири гривні. Зараз вона в акції, хочу порекомендувати вашій малечі. Знаєте, мені здається, що малеча буде бігти і з радістю мити а, руки, тому що це йде як мило пінка для дітей, коли дитинка надавлює зверху ось так, на ладонці з'являється квіточка, і я думаю, що цікаво буде мити а, мило, ну, ми, мити руки цією пінкою. Адже я знаю, що багато дітей не люблять мити руки. <laughs> Ось, а це я буду, я сподіваюся, що буде цікаво. Напишіть, хто вже купував, чи ваша дитина задоволена. Я взяв собі, тому що оця мило пінка дуже добре зволожує руки. Дуже добре зволожує руки, відчутно, що ну, помиті руки і аромат залишається на дуже-дуже довго. Тому в мене скінчився вже одна пінка, а зараз я почав користуватися пінкою від торгової марки Шик Мило. Знаєте, да, всі теж дуже дякую за подарунок, за це мені передали. Я на полицях ніде не бачу оцієї пінки мило Шик для рук. Дякую Наталі у Кривий Ріг. Спасибі вам великий, привіт також величезний. Дякую за цей подарунок. Зараз користуюсь цим милом. І ми з вами поговоримо на кльових та фігових. Хочу наперед забігти, якщо ви десь побачите мило пінка від торгової марки Шик, купіть одразу. Там великий об'єм, дуже гарна, а, таке гарне пакування баночки. А, ось. Так, добре, взяв собі ще одну підставку. У мене одна підставка м, стоїть на кухні, одна в кімнаті для телефону, а оцю я взяв спеціально для планшета, щоб було зручніше. Вона зараз в Аврорі по дев'ятнадцять гривень, тому кому потрібно, можна сюди і телефон, і планшет. Ну, але ця моя підставка, що я купив попередня, вона тільки для телефону маленька. А ця, сподіваюсь, буде, думаю, що якраз буде добре. Для планшету тут намальований, бачите, і телефон, і планшет можна використовувати. Так, добре, наступна покупка — це я купив дві пачки цукрової пудри. Також буду щось випікати, поки по акції Монік, дванадцять гривень, вага двісті грамів.
Ну і, звичайно, мої улюблені серветки. Ціна їх сорок чотири гривні. Я вже не раз говорив, що ці серветки мені найбільше подобаються. Вони йдуть чорні не тільки упаковкою зовні, а й чорні всередині. Дуже класний аромат. Я би навіть сказав, що вони спеціально <laughs> зроблені для чоловіків. Такий насичений а, аромат свіжий. сто двадцять штук, універсальні. Користуюсь вдома, виручають, коли також немає води. Так, добре. Ну, ось такі от мої покупки. Здається, нічого не купив, а грошей пішло дуже багато. Ось це враховуючи, що добре, що у нас ще є така Аврора, що дарує нам такі знижки. Можна також щось купити зі знижкою та з кешбеком. Дякуємо Єві, що кешбек такий зробила нам на покупки на наступні. Можна купити. Ну, все, що я хотів показати, я вам показав. Також лишайте свої коментарі. Дякую. А хто підписаний, вмікнув, увімкнув дзвіночок. І я хочу, щоб у вас все було добре. Всього-всього вам найкращого. Вже, сподіваюсь, побачимось з вами завтра, якщо все буде добре. До наступних зустрічей. Всім пока!